Зуби пекла вгризаються ніби в тридцять другу холодну осінь, в тридцять третю зловісну весну. В них мільйони прохають досі хліба, хліба, скориночку хліба немає, з бур'янів їжте юшку пісну. Чорноземи вродили щедро, хліб до хліба з запасом аж молоко, соти жовті з медом, сало, м'ясо, ковбас, вантаж. Все забрали і в землю втоптали, наче в серце встромили багнет, і розійшлися пекельні фіскали, від людей залишивши скелет. Тридцять друга в столітті двадцятім осінь, зло й наруга, тридцять третя століття того ж весна, мертвий шепіт. Вас забути, убивці затято просять їх нащадки, їх вождь сатана. Nebratan, зуби пекла, пам'яті десяти мільйонів українців, закатованих голодом в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках. Вічна їм пам'ять і Царство Небесне.